Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство вітає вас на нашому YouTube каналі. У нас ще майже ніч, але того вимагає робочий процес, біжимо обслуговувати наших безхвостиків. Друзі, натискайте вподобайку, підтримайте українськомовний контент. Ну а якраз от під час роботи обговоримо, розберемо разом з вами деякі важливі питання у галузі свинарства, так що не будемо тратити час, біжимо працювати.
Погодували наших дівчаток, в якійсь мірі навіть трішечки вже встигли їх і причепурити, повигрібали пісікаки, якраз от прибиранням будемо займатися трішечки пізніше. Ну а зараз безпосередньо на декілька хвилинок, друзі, хочеться зупинитися на тій от рубриці, яку ми разом з вами дуже-дуже давно започаткували. Сьогодні у нас неділя, день, який не буде виключенням. Ну і поговоримо разом з вами про ту ситуацію, яка складається на ринку куплі, продажі маленьких поросяток, які здебільшого люди ставлять на відгодівлю. Тому хочу попросити всіх і кожного з вас, хто дотичний до галузі свинарства, хто якраз от контролює, хто слідкує за цінами, можливо, хто сам продає, можливо, хто сам купував. Будь ласка, друзі, долучайтеся в коментарях, пишіть якраз ціни і вагу поросяток, яких ви купуєте, продаєте, або ж е, взагалі опишіть, будь ласка, ситуацію відповідно до тих районів і регіонів, в яких проживаєте ви. До речі, вчора ми разом з вами обговорювали ціни на живу вагу. Я надзвичайно вдячним всім, хто писав ціни на живу вагу у тих регіонах, в яких проживаєте ви, ціну на сало, на м'ясо. Всім дуже-дуже дякую.
Товариство.
Що у нас із ціною на маленьких поросят і що у нас відповідно із активністю з боку покупців до тих же самих поросят. Тому що якщо ми говоримо про базар, то безпосередньо на базарі покупець напряму якраз от являється тим от лакмусовим папірцем, від якого відштовхується і якраз от на ринку е, тримається та чи інша ціна. Якщо говорити і якраз от і порівнювати ціни з минулою неділею, то звичайно таки погода також дуже-дуже сильно відіграє важливу роль якраз от із кількістю покупця на базарі. У нас, як ви бачите, і вчора, і сьогодні, і позавчора мете, мете, мете і замітає. Взагалі нашу Сумську область е, накрили такі сніги, яких, грубо говоря, грубо говорячи, наша область дуже-дуже давно не бачила. Значить, що у нас стосується ціни поросята до двох тисяч гривень, якщо мова йде там про порося десять, тринадцять, чотирнадцять кілограмів. Якщо порося більше п'ятнадцяти кілограмів, дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, знову ж таки, хто як просить. Але покупця мінімум, декілька буквально машин було, але майже нічого не продалося. Також, друзі, дуже-дуже цікава мені Харківська область і якраз от ціна на поросят у вашій області Харківська і Шостинська область. Ну, Шостка, Харків, Харківська область, тому що, ну от, чому запитую, чому цікавлюся, у мене є декілька колег, які е, там мають поросяток на продажу, вони у них підвісли, ну і вони обдзвонювали е, перекупи, з якими вони іноді е, співпрацюють, і перекупи за поросят дванадцять-тринадцять кілограмів дають півтори тисячі гривень. Якраз от, е, оці от перекупи і возять здебільшого поросят із нашого району в оці от регіони, про які я говорив. Мені також дуже-дуже цікаво почитати, що у ваших районах, регіонах також ціна і активність на куплю тих же самих поросяток знизилась, чи це просто-напросто ситуативно наші заробітчани, можна так сказати, трішечки заробляють собі на хліб із маслом за допомогою якраз от поросяток і за допомогою оцієї ситуації, яка в якійсь мірі е, штучно створилася. Так що, товариство, буду дуже-дуже вдячний за коментарі, за ціни на поросят, навіть от в порівнянні із вчорашнім днем, те, що я говорив, і ми разом з вами часто ці от нюанси обговорюємо в тих же самих коментарях. Там Одеська область, шістдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги. У нас поки що тримається вісімдесят п'ять, але в межах однієї країни те ж саме порося, але двадцять гривень на кілограм. Я вважаю, що це просто прірва, реально прірва. Ну а так, знову ж таки, пишіть все, що відбувається у ваших районах, регіонах, можливо, повторюсь, але буде дуже-дуже цікаво почитати. Пишіть, якби по ваших спостереженнях, чи дійсно погодні умови дуже сильно впливають якраз от на активність куплю-продажу маленьких поросяток, чи все це якраз от тому, що хлопці дуже часто якраз на цьому акцентують, що зараз дуже багато людей позаводили свиноматки, кожен намагається мати своїх поросяток, і якраз от, можливо, це також являється рушійним таким от поштовхом того, що люди трішечки менше якби цікавляться поросятками. Кожна ваша думка для мене буде дуже і дуже цікава. Були свині як свині, перемістили в іншу загороду і тепер ладу не можу їм дати. За мазури. Реально за мазури у повному сенсі цього слова. Були гарненькі, чистенькі, акуратні поросятка. Тепер запісюють, какають повністю усю загороду, вивовтужуються. Ну і маємо отаких от, можна так сказати, негренят. Патрончик наш, чистюлька. Охайний, акуратний, молодчинка. Друзі, яке би хотілося проговорити, тому що питання ставив один із моїх глядачів. Якраз от суть цього питання полягала в тому, каже: Саша, Скільки в тебе виходить собівартість кілограма комбікорму, яким ти годуєш своїх поросяток? Перше, від чого ми відштовхуємось, коли ми якраз от і визначаємо собівартість комбікорму, яким ми годуємо наших поросяток. Друзі, три фази відгодівлі – це стартовий період і виготовлення стартового комбікорму, ціна якого найдорожча. Потім у нас іде наступний період із тридцяти п'яти кілограмів до сімдесяти кілограмів. Це гроверний період і комбікорм гровер, на який ми переводимо і годуємо наших поросяток. Він виходить трішечки дешевше, так як кількість білка якраз от і мікро-макроелементів, який в нього входить, менше, разом з тим і собівартість комбікорму оцього трішечки-трішечки менше.
Ну і
Відповідно, фінішний комбікорм і фінішний етап відгодівлі, якраз от ціна оцього от комбікорму у нас буде найдешевша.
скільки?
У мене виходить кілограм оцього гарного, якісного, високозбалансованого кілограму стартового комбікорму. Друзі, комбікорм і стартовий, і гровер я виготовляю на базі Б М В Д. Якраз от даємо поросятку гарний якісний старт. Ну а етап фінішний якраз от у мене і якраз поросятка у мене переводяться трішечки на інші компоненти, але в послідуючому все якраз от стане зрозуміло. Значить, для того, щоб виготовити нам сто кілограмів гарного якісного комбікорму, потрібно сімдесят п'ять кілограмів зернової групи і мішечок стартового Б М В Д. Відштовхуючись від тої ціни, по якій я в цьому році купував зерно, воно мені вийшло по чотири гривні. І якраз от сімдесят п'ять кілограмів зернової групи коштує триста гривень, і мішечок стартового Б М В Д, я використовую зараз Б М В Д від виробника Гранулка, коштує він мені із доставкою дев'ятсот сорок гривень за мішечок. Подрібнюємо зернову групу, змішуємо все ретельно і гарненько, отримуємо сто кілограмів гарного якісного комбікорму, згодовуємо нашим поросяткам, і ціна оцього от комбікорму і виходить у нас дванадцять з половиною гривень. Що стосується ціни на один кілограм гровера, виходить він в районі дев'яти гривень, звідки ж береться оця от ціна у дев'ять гривень. Для приготування гровера використовуємо вісімдесят п'ять кілограмів зернової групи і п'ятнадцять відсотків все того ж стартового Б М В Д. Це та схема, по якій рухаюсь я. вісімдесят п'ять кілограмів зернової групи по чотири гривні, порядка там триста п'ятдесят гривень виходить, і п'ятнадцять кілограмів стартового Б М В Д, яке коштує тридцять вісім гривень за кілограм, виходить порядка п'ятсот, там, ну, шістсот, грубо говорячи, гривень. Відповідно, в районі дев'яти гривень у мене виходить Комбікорм Гровер. Стосується гровера, він у нас в оцій от лінійці із трьох комбікормів, можна так сказати, найдешевший, і ціна його в мене виходить трішечки більше п'яти гривень. Знову ж таки, звідки беруться оці п'ять гривень. Значить, для виготовлення і приготування гровера я використовую все ту ж зернову групу у виді вісімдесяти п'яти кілограмів, десять кілограмів гороху, який коштує у нас, зернова група вся по чотири, горох у нас коштує чотири п'ятдесят, п'ять кілограмів соняшникової макухи, яка коштує по сім гривень, і два з половиною кілограми стартового якраз оцього от преміксу, маскер хенріковський, і в цілому додаємо, множимо, і виходить буквально трішечки більше п'яти гривень. Так що, товариство, отакі от пиріжечки, знову ж таки, дорого, дешево, мало, багато. Можете написати в коментарях, буде мені також дуже цікаво почитати. Можете також написати, скільки обходиться вам старт, гровер, фініш, ну якраз от вирощування тих же самих поросяток. І нам, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитись, чим годуєте ви, ми, для того, щоб якраз от і порівняти. Так що, товариство, біжимо далі. Сипе, але продовжуємо працювати, рухатися потихеньку, потихеньку вперед. Друзі, дякую за те, що були з нами, дякую за підтримку, дякую за е, коментарі. Позитивні, негативні, за позитивні дуже дякую, за негативні просто дякую. Але хочеться побажати одного. Бажаю, знаєте як, бажаю рівно стільки, стільки ж ви бажаєте мені. Так що, товариство, побачимось і почуємось в новому відео. До нових зустрічей.